Доброго вечора, ми з України. Забуваю вам показати потенціал. Це сорт Вайбранд. У нього прямо стоячі такі квітоноси були. І на горі висять ягідки. Дивіться, вже наливається, розовіє. Це у нас тут маточник. Оце вспіли викопати, продали розсаду. А тут думала, викопаю, ще продам або розсадю ще на маточнику туди далі. Ну, це все заросло всплошну. Ну, якось щось може буде. Така. Це ще вона нальється. Кущі такі височезні і багатенько ягоди. Кумедно. Там не видно он ягідок ніде, а на Вайбрант кругом зверху ягода. Гляньте, там ніде не видно ягод, а тут встелено ягідками. Гарний захід сонця. Цілую, люблю, бувайте.